Вітаю! Мене звуть Валентин Терлецький, ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Вони голили бороди, відпускали довгі вуса, а на поголеній голові залишали чуб, що іноді сягав до метра довжиною. Власники таких зачісок вірили, що за допомогою цього чуба вони легше перенесуться на небо, коли помруть. Так це ж про наших козаків, скажете ви. Так, але в даному випадку ми процитували очевидців, які таким чином описали кизилбашей, чоловіків тюркських кочових племен, що складали панівну частину суспільства Персії або Сефевідської імперії. Козаки та перси, козацька Україна та мусульманський Іран. Здавалося б, що вони ще мають спільного? Та багато чого. В цьому випуску ми розкриємо деякі подробиці взаємовідносин запорожців та персів, цікаві, несподівані і навіть драматичні уперед. Уперше політичні контакти війська Запорозького і Персії або Сефевідської імперії чи держави Кизилбаші Ірану зафіксовано тисяча шістсот сімнадцятого року, коли до короля Речі Посполитої спеціальним листом звернувся шах Персії Аббас Перший Великий. Процитуємо очевидця. Шах ніяк не хоче укласти миру з турками, а намовляє його величність польського короля також виступати війною проти них. Крім того, просить від нього десять чи двадцять тисяч козаків, щоб розташувати їх на добрих місцях та будувати для них замки, щоб тримати ними, як треба, постійно на поготові все Чорне море, щоб тільки вони не лишали ворога в спокою. Якраз у цей час Персія вела виснажливу війну з Османською імперією, тому шукала нових військових союзників. А лицарська слава запорожців вже лунала по всій Європі та Азії, ніби магніт притягувала різних правителів світу, що намагалися протистояти потузі Османської імперії. Але тоді поляки не дали відповіді шаху, бо не хотіли зайвий раз дражнити турків. Натомість запорожці дізналися про цей інтерес до них з боку перського володаря. Наприкінці того ж року запорожці укладають союзний договір про захист торговельних суден у Чорному морі з якимось із грузинських князів, достеменно невідомо чи Мегрелії, а чи Гурії. Грузини, гуржії по-козацьки, мали давні союзницькі стосунки з запорожцями, проте до офіційних угод раніше не доходило. Також цей договір передбачав, що грузини допоможуть козакам налагодити зв'язок з шахом Аббасом.
Окрім суто політичних розрахунків, ними рухало бажання найнятися частиною війська до цього багатого і впливового володаря, оскільки слава про його щедрість линула далеко за межі військового азійського регіону. І тут якнайширше розкрився дипломатичний та політичний геній гетьмана Петра Сагайдачного. У березні тисяча шістсот вісімнадцятого року у море вийшла козацька ескадра з двома тисячами воїнів. Ці чайки пристали біля берегів одного з грузинських князівств. Звідти через внутрішнє князівство Імеретію у подорож до Персії вирушило посольство у складі сорока козаків. Вони мали рекомендаційні листи від того князя, на території володіння якого кинула якір їхня ескадра. Проте імеретинський князь Георгій третій не бажав загострювати і без того непрості стосунки з султаном. Тому вмовив козаків залишитися при його дворі в Кутаїсі, а до шаха Аббаса відправив лише одного посланця. Цей ось запорожець Стефан опинився в Фергабаді десятого березня. Тим часом Георгій третій випроводив інших козаків від себе і навмисно спрямував їх до табору турецького великого візира Халіля Паші, що розташовувався у провінції Ван. Звісно, там козаків заарештували і помістили до в'язниці, звідки їм за рік пощастило втекти. Козак Стефан не знав перської мови і, якби не італійський мандрівник та венеційський шпигун П'єтро де ла Валя, який у той час перебував при перському дворі, то діалог між ним і шахом навряд чи б відбувся. Італієць одразу зацікавився козаками і витягнув зі Стефана максимум корисної для себе інформації. Аббаса також заінтригувала пропозиція запорожців найнятися до нього на військову службу. Він написав листа козацькому гетьману та відпустив Стефана у травні додому, винагородивши за сміливість багатими подарунками. У тому листі він погоджувався взяти козаків на службу. Щоправда, невдовзі шах наказав повернути Стефана назад, коли довідався про зраду імеретинського князя. Запорожець ще тривалий час бідував у Персії, допоки за його долю взявся той таки де ла Валя. Він спробував повернути Стефана, а також вісьмох його побратимів, що пробилися сюди з турецького полону, до батьківщини аж через Індію. Але чи вдалося це, залишається поки невідомим. Тієї ж весни тисяча шістсот вісімнадцятого року гетьман Сагайдачний іншим способом намагався налагодити дипломатичні стосунки з перським шахом Аббасом. Контакт козацьких послів з представниками сильного східного правителя відбувся у столиці Речі Посполитої, куди прибуло посольство війська Запорозького на чолі з старшиною Дмитром Отрохимовичем. На той час Аббас Перший знову запропонував королю Сигізмунду створити антиосманську коаліцію, а ще переселити дванадцять тисяч українських козаків у чорноморський порт Яні при гирлі річки Трабзон на території грузинського князівства Гурії.
Задля цього шах мусив збудувати там кілька фортець, а тамтешніх грузинів-християн вивести у підпорядкування Речі Посполитій. Такий крок, на думку Аббаса, мав сприяти налагодженню безпеки у Чорному морі, а в цілому успішному протистоянню з османами за вплив у тому регіоні. Будучи вправним дипломатом, Дмитро Трохимович одразу зметикував, які перспективи перед запорожцями відкриває союз з персами, і написав шаху листа, в якому висловлював однозначну підтримку усім планам Аббаса, а також від імені війська згоджувався розглянути варіант з переселенням частини козаків на Південний Кавказ, лише за умови, що на той час згаданий шахом порт Янус буде вже в посіданні перського володаря. Однак короля Жигмонта пропозиція перського шаха знову не зацікавила. Він боявся незапланованої війни з турками напередодні вирішального змагання свого сина Владислава за московську корону. У Варшаві запорожці також мали справи з таким собі лицарем та дипломатом Олівером де Марконом, Оліваріусом де Марконесом, який був представником герцога Мантуї Карла Гонзаги де Невера. Цей герцог також виношував плани створення широкої антитурецької коаліції і якраз задля цього шукав контактів з козаками. За задумкою де Невера, європейські володарі мали об'єднатися в новітній рицарський орден і оголосити спільний хрестовий похід проти османів. Між тим, Олівера де Маркона неабияк зацікавила пропозиція перського шаха до козаків, і він висловив намір самому поїхати в Персію, аби від імені війська Запорозького вести перемовини і укласти угоду з шахом. сьомого квітня в столиці Речі Посполитої запорозькі посли підписали угоду, згідно з якою Олівер де Маркон став повіреним запорожців у справі залучення їх до хрестового походу проти Османської імперії, що його намагався організувати герцог де Невер. Запорозькі посли пообіцяли виставити на цю війну разом зі своїми союзниками донськими козаками шістдесятитисячне військо. Є підстави вважати, що під ім'ям сеньора Олівера де Маркона ховався козацький старшина і побратим Петра Сагайдачного Оліфер Голуб. А вся історія з укладанням цієї угоди ніщо інше, як дуже спритна політична комбінація та спланована спецоперація козаків, метою якої було відстоювання своїх інтересів перед урядом Речі Посполитої та здобування особливої ваги на внутрішній і міжнародній аренах. Зокрема, про це свідчать відносини козаків з герцогом Карлом Гонзагою де Невером.
Цей європейський вельможа видавав себе за нащадка візантійських імператорів і претендував колись посісти цей відновлений престол. А задля цього він заснував новий лицарський орден під назвою Ліга християнської міліції. Він вже заручився підтримкою австрійського імператора, королів Франції, Іспанії, Англії та Речі Посполитої, а також папи Римського Павла П'ятого, який мав освятити майбутню війну з Османською імперією та оголосити новий хрестовий похід проти мусульман. Трохи пізніше, у тисяча шістсот дев'ятнадцятому році, військо Запорозьке у повному складі також стане колективним членом новоствореного ордену. А тоді ж герцог де Невер фактично запропонував взяти козаків під тимчасовий військовий протекторат на час війни з османами, оскільки Річ Посполита перебувала в замиренні з турками, ця угода, з одного боку, розв'язувала руки запорожцям в їхніх діях на Чорному морі і водночас позбавляла короля Сигізмунда усілякої відповідальності за це, бо козаки таким чином діяли б як повноправні члени Ліги християнської міліції. Щодо планованого союзу з шахом Аббасом Першим, то він, на жаль, не відбувся з причини закінчення війни між персами і османами, що сталося у вересні вісімнадцятого року. Потреба у військовій силі запорожців відпала. Не відбувся і хрестовий похід проти мусульманського панування, що його планував герцог де Невер, адже у Європі спалахнула затяжна і кривава внутрішня релігійна війна, знана як тридцятирічна. Отже, європейським володарям стало не до турків. Але участь у таких переговорах свідчила про воєнно-політичну вагу війська Запорозького в тогочасній європейській політиці. Згодом тисяча шістсот двадцятого року полковник Оліфер Голуб знову писав листа до шаха Аббаса і до домініканського вікарія Вірменії Павла Марії Чіттадіні, в яких пропонував винайняти козаків на перську службу. Але шах ці листи так і не прочитав, що засвідчив П'єтро де Лавале. В тисяча шістсот двадцять дев'ятому році колишній мілітарний дорадник Аббаса Першого, брат кримського хана Мехмеда Шагін Герай, життєвий шлях якого був тісно пов'язаний із козаччиною, після поразки цілої низки спроб за допомогою козацьких мушкетів повернути братам втрачений ханський престол у Бахчисараї, знову втік до Персії і привів із собою на перську службу кількасот запорожців, але їхня подальша доля наразі невідома. Пізніше, у тисяча шістсот тридцять сьомому році, колишній запорозький гетьман Тарас Трясило також вербував козаків на перську службу і, вочевидь, таки відправив у Іран кількасот запорожців, а водночас і взяв участь у взятті спільно з донськими козаками неприступної турецької фортеці Азов. Про перебування тих запорожців у Персії свідчать зображення в палаті сорока колумн в Ісфахані. Козаків пізнаємо також з описів перських хронік.
Але козаки і перси були не тільки союзниками. Траплялося, що й схрещували мечі на полі бою. Так, у тисяча шістсот сорок п'ятому році запорозького гетьмана Максима Гулака з його мандрівним воїнством, яке на той час здобуло чималої слави, покликав воювати супроти персів турецький султан. Обійшовши степами Азовське море, запорожці вийшли на Кубані, там з'єдналися з військами османського воєначальника Джезара Паші. Козаки кілька разів розбили перські загони на гірських перевалах та в долинах Закавказзя. Особливо ж відзначились у завершальній битві, що сталася на підступах до захопленого персами Єревана. Врешті султан щедро заплатив козакам за їхню службу, а гетьманові Гулаку передав оздоблену коштовностями гетьманську булаву і бунчук. На зворотному шляху в Україну запорожців на річці Мерла підчікувало каральне польсько-магнатське військо на чолі з князем Яремою Вишневецьким. Але козаки вдало, за допомогою наведення мани на ворогів, оминули всі засідки і повернулися на свої степи. Ну і в вісімнадцятому столітті козаки та перси ще раз зустрілися на бойовищі. тисяча сімсот двадцять другого року у так званому перському поході російського імператора Петра Першого брав участь корпус українських козаків чисельністю двадцять дві тисячі шабель на чолі з наказним гетьманом Данилом Апостолом. Загалом це була воєнна інтервенція росіян до Ірану, що призвела до захоплення значних територій на півночі Перської держави. На жаль, козаки змушені були брати участь в цьому поході та практично в усіх боях кампанії, зокрема в боях під Дербентом, де козацький командувач Апостол втратив око. Потім ще битви за Баку та Ширван, інші іранські провінції на південному узбережжі Каспію. Багато козаків загинули не від ран, а від хвороб, що спричинив спекотний і вологий місцевий клімат. Отже, козаки та іранці, перси, мали власні яскраві фрагменти історії. Вони були і союзниками, і ворогами, підтримували дипломатичні відносини, будували спільні плани, перетиналися на полях баталії і в карколомних політичних ігрищах. Нині, на жаль, ця країна перебуває по той бік зла і не є нашим союзником. Сподіваємось, все це тимчасово, і колись іранці знову будуть пишатися тим, що їхні і наші воїни у давнину навіть мали схожий вигляд. Чи будуть колись у нас схожі пріоритети? Хто зна. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво, книгу «Сили», яку вже можете шукати в книгарнях, замовляти в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на цей канал, коментуйте випуски, ставте лайки. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.